З розвитком нових технологій люди вигадують і нові види шахрайства. Нещодавно в Україні були зафіксовані нові випадки онлайн-ошуканства. Кременчужани теж не стали винятком, адже почали отримувати на свої смартфони повідомлення з іноземних номерів, де пропонують заробіток з будь-якої точки світу через мережу інтернет.
Останнім часом до кременчуцьких правоохоронців, правоохоронців області дедалі частіше надходять повідомлення від потерпілих нового такого підвиду шахрайства, коли вам в месенджери приходить смс-повідомлення про те, що є легкий заробіток. Для цього потрібно декілька годин в день, і ви будете отримувати відсотки. Вас заманюють на гачок, потрібно просто ставити вподобайки на певні сайти для того, щоб підняти їхній рейтинг, або ж виконувати як конкурс певні завдання.
Моєму чоловіку у WhatsApp прийшло повідомлення про те, що йому пропонують просувати TikTok платно. Не знаю чому, але він згодився, перейшов по ссылці, зареєструвався, полайкав і я не повірила, але йому дійсно прийшли кошти сто п'ятдесят гривень на карточку. Потім ще сто п'ятдесят, ще і ще. Звичайно, ми не дурні люди, ну я б так не ризикувала точно, я б не перейшла. Але він заробив шістсот гривень.
Далі жертву додають в робочу групу, в якій потрібно виконувати більш серйозні завдання, зокрема, викуповувати товари або бронювати готелі. Чим більша сума викупу, тим більший заробіток.
Є група, яка виконує певні завдання для того, щоб якщо ви пропустили завдання, вам потрібно скинути кошти, вам вертаються кошти з відсотком. І так ви попадаєте в цю сітку, наче постійно, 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 постійно ви щось виконуєте, і вам за це дають кошти. Сума від п'ятдесяти гривень збільшується до тисячі і більше. Коли у вас немає вже змоги внести предоплату, самі шахраї повідомляють вам, що з вами контракт розірвано.
Пройшов день, і що ви думаєте? Йому написали і говорять, що ці гроші можна переконвертувати і зробити їх трошки більшими. Не все так просто було, але якимось чином йому запропонували шістсот гривень віддати, і йому на карточку прийшло сімсот двадцять. Ну так як ці гроші не його і зароблені, можна так сказати, халявно, він вирішив продовжити цю аферу і побачити, що буде далі. Відправив, що ви думаєте, гроші прийшли, сімсот двадцять гривень йому прийшло на карточку. Потім йому запропонували: відправте тисячу, а ми вам тисячу двісті відправимо. Але чоловік каже, що ні, дякую вам за сімсот двадцять гривень, шукайте лохів далі.
У Кременчуці жертвами такого шахрайства стали вже з десяток людей. Запідозрити підступ можна на ранньому етапі. Зловмисники формулюють пропозицію не завжди коректно, також часто плутають стать. Менеджер Ганна може писати від імені чоловіка, наприклад, «я додав», «я вислав» і так далі. В робочих групах, куди вас додають, ні з ким не вийде поспілкуватися, адже там суцільні боти.
Ми, в свою чергу, попереджаємо, що діють шахрайські схеми такого роду.
Не ведіться на ці повідомлення, не вступайте в ці групи, не виконуйте завдання з жагою отримати легкий заробіток.
Варто наголосити, що жертв може бути набагато більше, адже навіть моїм колегам Кременчуцьких новин надходили такі повідомлення. Таким чином, в Україні окремі люди втратили до ста тисяч гривень. Їм радять звертатися до кіберполіції. Банки, як правило, відмовляються у поверненні коштів. Отже, будьте уважні та обережні, аби не потрапити на гачок до шахраїв. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.